Василь Піддубняк "Шукає літа вітер тут і там". Шукає літа вітер тут і там. Дуднить стерня не скрізь одноманітна, і павутинка, срібна чи блакитна, вітрило дошиває журавлям. Перебігає хмарки вогка тінь, над брамою погоди і негоди, під брамою ж собаки і народи, у світлі загадкових мерехтінь, що розлились, мов березневі води. Скрип навкруги від журавлиних пер, небесні, мабуть, пишуть нашу даність про те, що відбувалось на Майдані, а стало зрозумілим лиш тепер, у дні, що схожі більш на окаянні. Напишуть і за море понесуть, хай світ збагне, по чому наша воля, по чому кварта лиха й крапля волі, і в чому негараздів наших суть. Кого жура зустрічає в дальнім полі, куди коня печального ведуть. Простори вже за обрієм, ген, ген, вже за крильми, Славутою Дунаєм, вже там, де України вже немає. Попереду Париж чи Карфаген, та що нам з того? Літо відбуває.